Привіт, це тридцять дев'ятий день бігу, зараз вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. І, коротше, минулої ночі я, ну, в час, в час ночі ліг, коротше. І я не знаю, чому це щас почало відчуватись так, або що я просто почав про це все думати, що от потрібно висипатись, бо це все, типу, жорстко, якщо ти не висипаєшся або ще щось. Так само я ось не виспався, не поспав. І я просто був, ну, вялий цілий день. Ну, тобто тренування нормально пройшло. Сьогодні, до речі, взагалі по кайфу було тренування, тому що погодка була така прям тепло. На здивування взагалі було тепло. Тобто, що вже такі холода наступають, а воно тепло було прям. Ти йдеш, вітер, ну, типа, вітер не пронизливий, воно тепло, іменно клімат такий трошки потеплів. І ти йдеш, тобі іменно хорошо. Ти, короче, біжиш і не холодно, і не жарко. Е, і дихати є чим. Тобто не духота, не холодне повітря. А іменно по кайфу, короче, нормально пройшло тренування. І, до речі, коли біг, то така легкість в ногах, ну вже після тренування, коли зупинився, така легкість була в ногах, короче, взагалі, ну, багато сил, ну, тому що після навантаження ти розслабляєшся і легше, тобто, ну, вже далі проводити день. Якщо зранку робити тренування, то тоді ти будеш розм'ятий цілий день, ну, тобто більше сил. Тобто ти взагалі будеш так, ну, прям як пушинка. І дихалка настроїлась. Ну, у мене сьогодні збивалась дихалка, того що рюкзак був е, без е, м'яча. Ну, я перед цим був з м'ячом, і, тому що він заповнював весь простір в, у рюкзаку, і він прилягав повністю до тіла, ну, тобто легше було бігти. Тому вийшло тренування сьогодні. Ну, до речі, нормально вийшло. Я так от сьогодні ще думав, е, що зараз я не хочу на тренування, тобто я не хотів. Я і позавчора не хотів, але я розумію, що коли, якщо я пробіжу, то воно того буде стоїти. Я буду вдячний за собі і е, Всесвіту за все, за те, що і Богу, за те, що я пробіг, потренувався. Е, і що я себе заставив. Тобто я себе заставив, і, і це зараз той крок, який я зроблю тоді, коли я не хочу. Якраз зараз момент, і він зараз є. Тоді, коли не потрібно його чекати і мріяти, щоб е, щось ісправити. А він зараз є, цей шанс. І, і піти тренуватись тоді, коли я не хочу. І от тоді потрібно в такі моменти просипатись і ніколи не здаватись. Така вийшла розмова. Дякую за перегляд. Працюємо далі.